Знову вдруге, але і герої більшовицького більшовицького боку, це Володимир Антонов Овсянко, народжений в Україні, російський батько і український від російського батька української матері. і Це такий офіційний українець більшовиків. Так, і він каже, що він рятує Україну від вождя Його командувач, це чоловік Михайл Муравйов, колишній лівий СР. Соціаліст революціонер фактично почав у Києві десятиденне правління терору і бомбардує Київ, Києва а потім. Влаштовує таку можна сказати тотальну екзекуцію всіх росіян, українських націоналістів, усіх священників, ну, просто правління терору, росів, десятиденний терор. І він дуже був дуже пишався тим, що він розбомбив дім Хрушевського, знищив його архіви, Він потім в наступні роки дуже цим фізувався. І до речі, Ленін його також хвалив за цю перемогу в Києві, яка. Призвела до поразки ради, і рада мусить виход... подаватися в вигнання спочатку в Житомир, потім в Кам'янець-Подільський і далі, аж поки їх німці не змогли привести назад. Тобто дуже багато низка таких іменитих німецьких істориків, особливо присвішер, каже, що Договір, який німці підписали в Брест-Литовську, це був лише початок їхнього справжнього плану, який полягав у заснуванні Східної Європейської імперії, яка стала наслідком договору, бо наступний, через тиждень після договору, після підписання договору Німеччина вторгнулася в Україну, окупувала Україну і відновила Раду як е, правління. Як, Ганправління як уряд Знову ж таки в договорі нічого не було про те, що Україна є союзницею Німеччини, що Німеччина щось в Україні винна, що вона має якісь обов'язки захищати. Але оскільки Україна пообіцяла Австро-Угорщині і Німеччині зерно. То німці і австрійці визнали, що вони не отримують зерна, якщо більшовики контролюють Київ, і так вони вирішили попросити українців спитати українців, чи вони хочуть інвестер. Тобто українці формально звернулися до німців і австрійців із проханням про вторгнення прибуття в Україні. Вони я думаю, що вони сподівалися, що німці приїдуть і будуть законопослужними і намагатимуться втручатися як неякомога більше. І мені здається, що низка німців також думали, що це можливо, але коли почалися. Окупація встановила встановлена окупація, все почало розвалюватися. І невдовзі німці і австрійці займалися Поведінкою з реквізицією зерна це почалися бунти, селянські бунти і переворот в уряді. Тобто були були суперечки дебати між німцями і австрійцями, чи варто взагалі чи, чи почати розгорнути повну окупацію, і взагалі знищити знести український уряд, вони вирішили цього не робити, зрешті-решт, чи зберегти український уряд, бо в них не було достатнього військ, достатніх військ і зберегти якусь таку фік фіктивну українську державу. Вони замінили УНР уряд. Дом гетьманатом, гетьманатом Скоропадського, і знову ж таки було низка таких ключових німецьких постатей і австрійських постатей, які відіграли тут важливу роль. Міністр закордонних справ, як Австрії, так і Німеччини, наполягали, що. Щоб було призначено повноправного повноважного посла до Києва, а військо хотіло когось нижчого рангу, бо вони хотіли, щоб цей посол заважав військовій окупації, але, але фактично перемогла міністр законодавку, бо Україна мала послів німецького посла і австрійського посла, які допомагали провести цей підтримати цей окупаційний режим. Тобто то мені здається, що їх німці і особливо німці мали намір, абсолютно мали щирий намір визнати державу. Утримати її незалежність і е, забезпечити їй процвітання навіть щоб отримати своє зерно, але такі деталі, деталі окупації змусили їх змусили їх втрутитися в політику, втрутитися замісзамінити УНР гетьманатом і. Коли вони отримали, нарешті, коли поставили на місце Хорпатського, вони все одно мусили втручатися в дії українського уряду, тому що вони вважали, що Скорбацький був недостатнім українцем. Вони дуже рано зрозуміли, що Скорбацького занадто вабить російська мрія, що він хоче повернути Україну до Росії, і зрешті, це він і зробив в листопаді. Він проголосив Україну знову частиною Російської Федерації. Тобто є цей цікавий випадок, коли німців. Німців більше цікавить, більше пече українська незалежність ніж ніж вона пече Скоропадського. І вони опинилися в цій ситуації, де вони мусять домовлятися з іншими українськими партіями, які намагаються українізувати його кабінет. Подивимося, скільки так. ну, я хочу знову ж таки сказати, що створення України було пан'європейським проєктом. Спочатку американці і британці, потім Болгарії, Туреччина і центральні держави. Порятунок України від большевиків в перший раз був також європейським проєктом. Але коли Україну покинули, це теж була невдача, поразка Європи. І всі, особливо кожен німець, який брав участь в окупації і в цілій цій українській авантурі. Гофман Грюнер, головно головно окупації, всі в своїх мемуарах писали, як вони шкодують як вони не хочуть їхати з України, як їм шкода покидати цих людей на милість більшовиків? Вони були переконані, що більшовики були жахливі, але не мали вибору, їх їм наказали. Ком... І вони, до речі, хотіли залишитися в Україні. Тобто, я от думаю, як американець, як наші солдати, які, от начебто, перемогли війну в Афганістані і в Іраку, тепер бачать, як Ірак займають вороги, і думка про те, що вони мусять знову повертатися і знову займати ці місця. Тобто, Німці мали подібні жалі з приводу відходу з України. Вони всі всі ці всі ці зусилля, всі ці ресурси, всіх цих людей вгаратили в те, щоб підтримати Україну на плаву, і мусили втікати в листопаді, тому що було підписано мир в. Чи чи перемир'я в Європі, і були навіть плани багатьом з вас, мабуть, відомо, що союзники Антанта підписали договір з Німеччиною для того, щоб утримати волонтерські волонтерські загони в Балтійських країнах, щоб захистити Балтійських держав від більшовиків. Вони могли це зробити це ж зробити з Україною, і були німці, які заохочували їх зберегти якісь певні війська в Україні, але це вже не не, не дістало підтримки з боку союзників, оскільки як тільки Центральна Рада під писала свою договір свій договір із центральною радою то вони очевидно опинилися стали стали зрадниками і ворогами тобто і французи і британці вже не мали жодної не мали з них жодної користі то історія яку я вам розповім полягає в тому що україна була продуктом і проектом європи вона залишається і далі проектом Європи. Я сподіваюся, що сьогодні, можливо, якісь європейці зрозуміють, що сильна заможна Україна, особливо з таким сусідом, як Росія, не встоїть сама, а потребує допомоги. І мені здається, саме цих уроків ми могли б засвоїти сторони років тому, якщо ми, якщо ми взагалі чогось, якщо історія нас взагалі ще вчить, зчить, чому я особисто не